Так, і сьогоднішня наша робота починається не з Мерседеса, не з роботи, а починається вона у нас з Passat B6. Ось така машинка. Проблема, так як ви вже прочитали в підписі відео. Ключі ось. От. Зараз. О. Що ми вже зробили? Зробили вже такі якісь пластмаски понаходили. Ну, зробили такого з дерев'яні кілочки, ключики. Ось. Рішили, що ми зробили щель. Вже ніяк ми його ні ключами, нічим. Провертається, ну, стоїть якась защита. І от будемо ми робити є от щель. Будемо пробувати доставати. Так, зніму зараз. Дві приспособи вже зробили, одна і друга. Які у нас були дроти. Так. От одну цепанули. Так, тримаємо. Лайфхак для вагу. Такс. Шликс. І чи не дело шлю.
Ти тею натяни, а тею поможеш. Тею тяни вже, або двома.
Зараз треба підігнути тако. Є.
Дверка відкрита.
Ось зніми. Чіпляємо.
Клинці.
Думаю, не навредили. А ну, давай закриємо, подивимося, чи нічого не зробили.
Ключики там.
А, ключі зато взяв. Думав, що закрив.
Ну то я ж бачу, що ти ключі.
Все, тут люк. Тут так і не робить. Тут зараз ще будемо один лайфхак зазнімемо, як казали в Ютубі. Все, зараз ще вийдемо. Так, і вертаюся знову я до Пасата. Машина відкрита, але була дверка, що просто не відкривалася. Тут вона вже все відкривається. Все воно працює, цей лайфхак. Тобто ми беремо на опускання, стекло опускається, ми в той момент дергаємо ручку, дергаємо, дергаємо. На такому десь на такому вже опущеному стеклі вона вже починає працювати. От. Все, машина працює, нічого тут ми не зробили їй поганого. От так можна відкрити, якщо немає ключа Passat B6. Ну і всі машини. Grand Cherokee на цьому місці так само відчинявся.